Шалом, це Славко. Не хотів я зачіпати цю тему виборів в США, бо я таки не патріот, не американець, я простий українець. Але всі говорять, у Трампа є план, у Камали Гарріс є план. І нібито такого вже не було. На то і Сполучені Штати Америки, що в них був план проти ідіотів. Як ви розумієте, що спроба встановити демократію шляхом голосування була відразу невдалою, і американці впровадили двоступеневе голосування. Ви знаєте, що голосують штати, там інакомислящі можуть бути, їх враховують, не враховують, залежить від штату. І колегія виборців обирає в двох штатах, значить, ви колегія, ви, власне, в теорії виборці мають голосувати так, як штат, а на практиці два штати мають свободу вибору, пропонують свободу вибору своїм виборцям, так що система достатньо продумана, що якщо не так проголосували, ця лохотня, значить, оці всі реднеки, чи як їх там називають, то виборці мають переголосувати. Ну, крім того, що залежить ще як... Навіть до того рідко доходив, пам'ятаєте, як у Флориді врахували голоси, вже ж було, до того не дійшло, в Флориді голоси голосували. Але ви не знаєте головне, що у них трьохрівнева система голосування. Як є зміни, ви знаєте, 12-та поправка до Конституції 804 року, є прецедент виборів 800-го, 824 року. Ви ж, мабуть, не пам'ятаєте. А я вперше за це дізнався ще так року 1984-го, коли довгою зимою їхав потягом до Казахстану і читав роман Аарон Бер, про що і вам би всім радив часто його почитати. Ну, ви ж знаєте, коли, власне, 800 рік Аарон Бер проти Джеферсона. Так само було, значить, серед демократів, правда, це був розкол, і Джеферсон зжер Аарона Бера, значить, а потім став відома змова. Далі мені стало значно цікавіше після 804 року. Відома змова Аарона Бера, який хотів нібито влаштувати незалежну державу на території штатів, де для чого об'єднався з Джеймсом Вілкінсоном, командувачем війська США, котрий вже відділяв то колись Теннессі, здається, від Вірджинії, а потім був платним агентом іспанської корони. Я скажу, це були потужні люди, справжні американці. А 1824-го, ну тоді все вирішувалося, значить, В Конгресі, в нижній палаті. А 824 року, коли Ендрю Джексона, значить, опрокинули на користь Куінсі Адамса, щоправда, 828 року Джексон розгромив Адамса, у них все це вже було. І ви знаєте, що нижня палата може обирати одного з трьох кандидатів. Якщо двоє ідіоти, як у нас, то в теорії Конгрес може третього обирати, а вже Сенат із двох потім одного. Як ви бачите, система в них многорівнева і надійно може знівелювати результати будь-яких виборів. Шкода, що вони з неї не користуються. А наша, яка має бути наша позиція щодо виборів в Америці? Ася знає цю формулу, вона дуже коротка. СТД. Сожрите друг друга. Чому? Тому що ми розуміємо, що Гарріс перетвориться на бідона, і Трамп перетвориться на бідона швидше за все в своїх потугах. Тому що їм Путіна їм злякати важче, ніж Україну вони вважають. І вони кинуться лякати Україну обмеженням озброєнь чи ще чимось. Але Україна така штука, що її хер злякаєш. Україну лякають з жовтня 23-го року вже американці. І щось Україна не дуже лякається, і ще до Курахова не дійшли, не те, що до Покровська. Тут нам уже розказують, як там все має впасти. Сценарії нам три пишуть, як може бути нічия, добре або погано. Це все смішно. Я скажу, що BBC виглядає значно менш прикольною, ніж Славко, бо Славко розуміє українські реалії, українську історію, а BBC ні. Ясно, що альтернатив буде три: мир, війна або зимовий похід. І от той, хто зараз зможе визначитися з цими трьома чинниками, розумієте, зіграти вовка, козу і капусту, от той і є справжнім аналітиком і справжнім прогнозистом. Я не берусь, тому що я не можу обрахувати оцей невеликий відсоток шансів, котрий відділяє нашу війну від нашого миру, а ті обидва від зимового походу, того, що лишиться від нашої держави. Тому не будемо поспішати, насолодимося процесом і будемо за кожним мансом спостерігати, ну, весело, по-справжньому. Це не порятунок і не кінець України, це чергова конвульсія, ви розумієте, це чергова конвульсія того світу, котрий закінчився ще в Карибську кризу. Це все постмертум, розумієте, це все зомбі, це зомбіленд. Тому що маскулінність, котра не закінчила ядерним ударом, Вона нічого не варта. Ви розумієте, оця його маскулінність — це понти. А на Камалу, ну, ще я не знаю. Ну, Камала просто, Камалі ми просто, Камалам ми просто не потрібні, їм є за кого турбуватися. Ми ще не містичний пролетаріат Заходу. Шанс українства, оцих 7 мільйонів діпістів і діпісток, в тому, щоби стати містичним пролетаріатом для лібералів Заходу, затміть палестинців, розумієте? От поки ми не затмім палестинців, наша жертва. Хоч я скажу, що тут жертвою країною не жертвою, а палестинців поки що не затміш. Я навіть не знаю, хто може затміть палестинців. Так що, якщо ми не палестинці, то і не рипаємося. Хай спробують, знаєте, хай спробують на нас повпливати своїми обмеженими методами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.